Звільняємо всіх обласних воєнкомів. Керувати цією системою мають люди, які точно знають, що таке війна і чому цинізм та хабарництво у час війни – це державна зрада.
Саме з цього повідомлення президента розпочався посилений процес мобілізації. А тепер посилене патрулювання вулиць поліцією та працівниками Т Ц К і штрафи за порушення правил військового обліку. Все це чекає військовозобов'язаних вже від сьогодні.
Вот мобилизацию сделали, да? Вот чем они заинтересовали людей, чтобы пойти воевать даже? Вот не то, что там пойти воевать, защищать свою родину. Просто палка в один конец. Вход есть, выхода нет. И людей это не мотивирует.
Що станеться з тими, хто так і не встиг оновити дані? Скільки людей чесні перед законом, а кому будуть блокувати картки та відбирати майно?
Алло? Доброго дня. Чуєте мене? Чу... Ну так. Тобто вдома є людина. Побачила відео. Хто прийшов, і все, зразу скинула.
Що зміниться після сімнадцятого липня, коли термін оновлення даних закінчився? І на які покарання чекати ухилянтам? Яку відповідь надають в Міноборони, розкажемо вже у цьому випуску. Вітаю, ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок.
Військові кажуть, що все йде згідно їх плану.
Тож вже від середи, сімнадцятого липня, усі, хто не оновив дані, автоматично стають порушниками закону і потрапляють під адміністративну відповідальність. А отже, їм потенційно світить штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Для тих, хто законослухняний громадянин і оновив свої дані у період з вісімнадцятого травня по шістнадцяте липня, нічого не зміниться. Загальна мобілізація продовжить відбуватися у порядку і спосіб, передбачений чинним законодавством.
У нас дуже багато е, чоловіків мобілізаційного віку сидять вдома вже два роки, е, не виходять. Жінки ходять на роботу і так далі. Їх можна, звичайно, засуджувати е, за те, що їм страшно, за те, що вони бояться, за те, що вони бояться бути мобілізованими, за те, що вони бояться потрапити на війну і загинути. Можна зрозуміти цей страх. Не можна зрозуміти е, тільки, чому їм не запропонували якусь альтернативу.
Притягнення військовозобов'язаного до адміністративної відповідальності жодним чином не звільняє його від виконання військового обов'язку. Тому таких громадян можуть призвати на військову службу під час мобілізації на особливий період у загальному порядку.
За одне порушення передбачено накладення одного штрафу.
Повноваження щодо е, притягнення до адміністративної відповідальності за неоновлення військово-облікових даних надано Т Ц К Та С П. А саме уповноважена посадова особа Т Ц К Та С П буде складати адміністративні протоколи, збирати матеріали справи і подавати вже їх на розгляд до керівника Т Ц К Та С П, який буде приймати рішення щодо притягнення особи до адміністративної відповідальності.
Ба більше, відтепер поліцейські зможуть затримувати та доставляти військовозобов'язаних, які не оновили свої персональні дані, безпосередньо до Т Ц К С П із метою притягти до адміністративної відповідальності, а також щодо забезпечення виконання такими громадянами свого військового обов'язку. А ось працівники Т Ц К С П більше не вручатимуть повістки військовозобов'язаним на вулиці. Їх відправлятимуть тільки за місцем реєстрації. На вулиці можуть перевірити військово-облікові документи в громадян, тобто дані в застосунку «Резерв плюс» або військовий квиток.
Звичайно, військо потребує постійних поповнень. Насправді, чим більше поповнення в сучасній війні, якщо б була повний комплект у війську і були б ротації, втрати були б менші. Тому що значна кількість наших втрат – це втрати через перевтому людей, через те, що бійці на позиціях, вони не мають сил для того, щоб берегти себе. Вже така апатія настає, настає у людей дуже швидко, перевтома. З цим треба боротись. Чим краще у нас організована ротація і підготовка військ, тоді тим менше втрати.
Також поліцейські матимуть право затримувати навіть тих громадян, хто оновив військово-облікові дані, але лише у разі вчинення такими громадянами окремих правопорушень. А це, до речі, може бути ще й ігнорування повістки, непроходження В Н К або ж відмова від неї.
Військкомат – це установа, яка вона в першу чергу хоче розуміти, чи ти готовий захищати державу, чи ти готовий взяти зброю в руки, чи ти не готовий взяти зброю в руки, чи ти взагалі відповідаєш, ну, чи ти взагалі здоровий.
Крім того, на вулицях українських міст ще й побільшає патрулів, які в будь-який момент можуть перевірити документи у людини. Заступниця міністра оборони України Катерина Черногоренко в інтерв'ю ютуб-каналу «Є питання» заявила, що те, кого призиватимуть з-поміж людей, які оновили свої дані, визначатиме Генеральний штаб Збройних сил України, надсилаючи відповідний запит. Генштаб Зе Ес У направлятиме запит стосовно певних критерій, а саме професійні навички, вік і відсутність бронювання.
Зараз ми працюємо на рівні реєстру, ми відсікаємо всіх, хто заброньований, всіх, у кого є відстрочка, і працюємо з, з тими критеріями, які нам дає Генеральний штаб. По цим критеріям Т Ц К Та С П формує, формує переліки, умовно кажучи, через систему автоматично, і далі вже працює через е, запрошення до Т Ц К Та С П і роботу з кожним військовозобов'язаним. Далі це їх, їхній класичний процес.
Тих громадян, які перебувають на обліку, але не оновили свої персональні дані у шістдесятиденний термін, можуть притягнути до відповідальності. Натомість громадяни, що не перебувають на військовому обліку та не стали на військовий облік, не оновили свої персональні дані, можуть бути притягнені і до адміністративної відповідальності. В той же час Міноборони кажуть, автоматичного притягнення до відповідальності не передбачено.
Штрафи виписуватися не будуть, тому що відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення накладення штрафу передбачається протягом трьох місяців з дати виявлення правопорушення, але не більше року з дати вчинення такого правопорушення.
Що стосується громадян, які порушують правила військового обліку або законодавство про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, Т Ц К С П направлятиме письмове повідомлення до органів Нацполіції щодо затримання таких осіб і доставлення їх до Т Ц К із метою притягання до відповідальності та забезпечення виконання військового обов'язку.
Це не вимога Т Ц К, це не моя примха, це, так би мовити, буква закону. Е, трактувати закон так, як мені хочеться, напевно, я не можу, правильно? Тобто так, так написано, так є. Написано, що всі військовозобов'язані від вісімнадцяти до шістдесяти років протягом шістдесяти днів мають оновити свої дані.
А хто штрафуватиме ухилянтів та що загрожує у разі несплати? Все це вирішують працівники Т Ц К С П. Від імені Т Ц К будуть розглядати справи про адмінпорушення і накладати адміністративні стягнення. Має таке право тільки керівник Т Ц К С П. Вони роблять це цілодобово. До того ж, порушник має сплатити штраф не пізніше, як через п'ятнадцять днів з дня вручення йому постанови про накладення штрафу.
Всі громадяни, хто не згоден з накладеним стягненням, має право звернутися до суду для оскарження постанови про притягнення до адміністративної відповідальності. Зробити це необхідно протягом десяти днів з дня винесення постанови про притягнення до відповідальності. Під час розгляду справи в суді за неоновлення військово-облікових даних не може людина бути притягнена ще раз до відповідальності.
У разі несплати правопорушником штрафу у строк, постанова про накладання штрафу насилатиметься для примусового виконання до органу Державної виконавчої служби за місцем проживання порушника, роботи або за місце знаходженням його майна в порядку, встановленому законом. При цьому дії державних виконавців стосовно примусового виконання постанов Т Ц К регулює закон України, який передбачає право державних виконавців, зокрема, накладати арешт на банківські рахунки та на майно правопорушників.
Законом України та іншими нормативно-правовими актами не передбачена автома- процедура автоматичного накладання штрафів. Відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачено накладання штрафів за виявлені адміністративні правопорушення протягом трьох місяців від е, моменту виявлення цього правопорушення до одного року з моменту його вчинення. Е, Повноваження про накладання штрафів мають Виключно територіальні центри комплектування та соціальної підтримки.
Тобто там начальник Т Ц К, так, чи якісь особи, які мають також повноваження це робити, є?
Факт виявлення правопорушення може здійснити технічний працівник територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Крім того, будуть насилати повістки ще й поштою, і робитиме це також Т Ц К С П. Військовозобов'язані, які не оновили свої персональні дані, у першу чергу будуть викликатись до Т Ц К повістками з метою оновлення персональних даних. А військовозобов'язані, які виконали вимоги щодо оновлення персональних даних, можуть викликатися до Т Ц К повістками із метою проходження В Л К.
Якщо людина ігнорує її, то потім протягом десяти днів добровільно, от вона не виконує вимогу, не з'являється до Т Ц К і С П, іде звернення до суду, а потім в судовому порядку обмежується право керування транспортним засобом людині, але обмежується знову ж таки тимчасово. Тимчасово, допоки вона не уточнить свої дані в Т Ц К С П або через електронний кабінет, можливо, чи той же ЦНАП.
Через застосунок «Резерв Плюс» виклик на В Л К не передбачено. Водночас через додаток та Т Ц К ще можна буде оновити дані. Міноборони планує запровадити функціонал, який дозволить громадянам ще й самостійно записуватися для проходження військово-лікарської комісії через застосунок без необхідності відвідувати В Л К. Оскільки військово-лікарську комісію під час воєнного стану треба проходити раз на рік, шляхом цифровізації планується спростити та полегшити цей процес для громадян.
Ми залишаємо можливість оновити контактні дані і після шістнадцятого липня, але всі громадяни, які не зроблять цього до шістнадцятого липня, будуть мати адміністративну відповідальність, а саме штраф.
На сьогоднішній день дані оновили вже понад чотири мільйони чоловіків. І в цей же час очільник держави заявляє, що мобілізація в Україні відбувається за планом за два місяці після ухвалення закону про мобілізацію. І водночас Україні недостатньо тренувальних майданчиків для підготовки солдатів, однак триває їх розширення.
Військові кажуть, що все йде згідно їх плану. Що стосується тренувальних майданчиків, їх недостатньо. Що стосується, чи можна їх розширити, вже йде розширення. Що стосується, чи можна розширити базу за кордоном, так, і це одне з рішень двосторонньої угоди нашої з Польщею. <clears throat> Все.
Скільки потенційних бійців з'явилося у держави, поки невідомо. Але ми будемо за цим спостерігати. Тож не забудьте підписатися на YouTube та телеграм-канал Rostyslove Production, а також натиснути на дзвінок та вподобайку під цим відео.